Цього року Санта Клаус вирішив завітати до нас трошки раніше і приніс якусь коробку, певно, із подарунком. Знайомтеся, це наш, а тепер і ваш новий друг, маленький хвостатий кучеряшка. Дуже довго ми думали над ім'ям і вирішили назвати цуценя Піксель. Маленька частинка зображення, яка створює цілий світ на екрані, адже навіть найменша деталь завжди є частиною чогось великого і прекрасного. А коли піксель підросте, можливо, стане справжнім мегапікселем. Ну все, досить мучити бідолашного малюка, давайте краще ми вас познайомимо поближче. Зараз пікселю 3 місяці, і він дуже допитливий та смішний. Ходить, махає хвостиком та знайомиться із своїм новим домом. Йому цікаво все навколо, але особливо він вподобав наш синій диван та зелений килимок. Ну звісно, і там, і там можна зручно прилягти. А якщо ще й дадуть щось погризти, це взагалі казка. Головне робити усе обережно, а то тут як у приказці, палець у рот не клади, відкусить по лікоть. Щоб пікселю було затишно та комфортно, йому потрібна власна територія, де буде спокійно і безпечно. Тому ми вирішили зробити ось такий вольєр із м'яким теплим покриттям. Тут стоятиме лежанка, миски з їжею та водою, пелюшка і, звісно ж, іграшки. Але, здається, ця лежанка виявилася замалою, бо куди більше пікселю сподобалась ось ця велика помаранчева. Переїзд у новий дім виявився доволі виснажливим і, здається, настав час прилягти подрімати. Пікселю сподобався його будиночок та іграшки, але от залізти на диван у кімнаті ніяк не можна. Сходинки, які я зробив власноруч, виявились занадто маленькими. І тому єдиний варіант – це спустити подушку. Тоді усе виходить без проблем, бігає туди-сюди, наче навіжений. Але постійно спускати подушку буде незручно, тому ми замовили ось такі сходи. Це дуже зручна штука, адже тут є і будиночок всередині, і можливість піднятись на диван. Щоправда, кому вже потрібен цей будиночок, якщо зверху є пом'якше і побільше? Ось Піксі точно не потрібен. Піксель обожнює гратися, причому будь-чим. Добре, що найчастіше під лапу попадають іграшки. Може гратися самостійно, але куди більше любить, коли кидають іграшку, щоб принести назад.
Іноді пес стає дуже активним і неймовірно стрибучим, наче справжнісінький дикий заєць. Мені інколи здається, що у дорослому віці ніяких бар'єрів удома не залишиться, бо навіть зараз його стрибки часом сягають майже метра в довжину. А скільки в цьому маленькому чуді сил та енергії! Деколи граєшся і диву даєш, уже сам ледь на ногах стоїш, а йому ще хоч би хни. За весь час подібних відео в мене назнімалися вже десятки, але, на жаль, їх всі вам тут не показати. Друге за улюбленістю заняття – це, звісно, гризти. Іграшки, дроти, пальці, папір, що знайде, те й згризе. А деякі з інших ігри краще взагалі нікому не показувати, на YouTube так точно. Піксель любить їсти, а особливо клянчити, якщо хтось їсть поруч. Здається, дай хоч кілограм корму, за пару годин вже нічого не лишиться. Ну і звісно, поки це щеня, спати він має теж багато. Вночі й кілька разів у день по кілька годинок. Часто засинає прямо на ходу, особливо після активних виснажливих ігор. Але навіть зараз, у тримісячному віці, після кількох тренувань, піксель уже знає кілька команд. У нас добре виходить сидіти, лежати, іноді давати лапу і з гарним настроєм навіть виконувати команду «круть». Ось таке розумне цуценя. Але ж не завжди йому бути цуценям. З часом піксель виросте і усе буде змінюватись. Щоб стежити за зростом та вагою, ми зафіксували всі дані станом на зараз. Вага 1350 грамів. Висота в холці 21 см, а довжина разом із хвостом 57 см. Записуємо це все, зберігаємо і вклеюємо у блокнот, а у наступних відео будемо порівнювати. До речі, про наступні відео. Сьогодні ми хотіли просто познайомити вас із пікселем, а надалі будемо знімати багато цікавого контенту. Наприклад, гаджети для тварин. Ми навіть вже купили кілька штук. Перший – ось такий стрибаючий м'ячик. Його можна використовувати як звичайну іграшку або ж як інтерактивну. Всередину вставляються шматочки корму, і собака зацікавлена максимально швидко та ефективно їх дістати.
Це допомагає розвиватися розумово, витрачати зайву енергію, тренувати правильні рухи і чухати зубки, що ріжуться. І пікселю дуже сподобалось, іноді настільки захоплюється, що нічого іншого навколо вже не помічає. Ще ми придбали ось таку гру для пошуку корму. У відсіки кладуться шматочки корму, які стають винагородою, як тільки собака розуміє, як його дістати. Хтось дістає лапкою, а хтось, як піксель, відсуває заглушки носом. У будь-якому випадку це розвиває інтелектуальні здібності, і собака вчиться, що можна за гру отримати трошки перекусити. Але це усе лише початок довгої і цікавої історії. Будуть і гаджети, і окремі ролики, і навіть будівлі для нашого нового друга. Разом із нами ви будете спостерігати, як росте і як розвивається піксель. Ми навіть зняли початок для трендового відео з TikTok, де щомісяця порівнюється розмір щеня на руках. Ну і весь цей час ми тримали в секреті стать пікселя. Це не випадковість. Адже ми пропонуємо вам самим здогадатися в коментарях, хлопчик, піксель чи дівчинка. У відео, як на мене, було достатньо підказок. Ну і з наступаючим вас новим роком! Бувайте!